Так, усім доброго дня. Ой, я приїхала в Івано-Франківськ. Наш рідний Франківськ. У мікрорайон я приїхала Липки. Я приїхала по справах. Зараз вам покажу. Я приїхала по справах до своєї племінниці. О, бачите, мікрорайон, торговий комплекс Липки. Це біля Сільпо. От. Вона має, це не реклама, але вона має квітковий магазин свій, а я вам покажу, як гарно оформили вхід в квітковий магазин. Люди тут з квітками фотографуються. Яка красота, гляньте, воно світиться вечором все. Така красота. Її ще нема, ще закрито, але вона зараз приїде. Тут ціла сітка магазинів різних. О, бачите, яка гарна вітрина. Я ще в неї тут не була. Приїхала перший раз, бо постійно нема часу, то мене нема, то дома справи. Дивіться, які гарні свічечки. Яке все гарне, яка красота. Я зайду в магазин і в магазині зніму. Думаю, вона мені дозволить зняти все. Такі коробочки. Подарункові. Там бачу теж косметика якась є. Всередині, але то не видно. Я зараз, як вона приїде, я підключуся. Знову вам познімаю все. Це в неї квітковий магазинчик такий. Так, приїхала моя Танюшка. Відкрили магазин. Дивіться, яка красота тут. Гляньте, яка тут красота. Вони тільки переїхали сюди, так що тут ще так все не так все, як то все має бути. Десь ще, що там коробка стоїть, там десь ще щось стоїть, бо вони доробляють, вітрини все доробляють. Так, така красота зараз. Такі упаковочні коробочки тут є. Так, зараз вам ще покажу. Так. Так, дивіться, яка красота. Я вам показувала з тої сторони, а тепер вам зсередини покажу. Дивіться, які подарункові коробочки. Дивіться, які гарні. Коробочки такі. Таке все, дивіться, яка красота.
Яке все симпатичне, ялиночка така, дивіться, яке все гарне. Вазоночки такі вверху, такі гарні. Такі живі вазоночки є. Такі свічечки такі є подарункові. Цифри такі на день народження. І шарики є для дітей. Різне, різне. Це ще таке. Вони ще спаковуються, складаються. Дивіться, які гарні коробочки. Гляньте, яка красота. Квіти живі. Які гарні. Я можу зайти, Тань?
Так.
Ой. Тут працює, дивіться, яка краса, дивіться, які тюльпани. Це все живі квіти, красота яка. Розочки, які гарні. Тюльпанчики, букетики, дивіться, які гарні, симпатичні. Ялиночка, гілочки. Так. Перший раз в цьому магазині я ще не була тут у них. Так. О. Доброго дня.
Добрий день.
Це Танюші чоловік Міша, а це моя Танюшка. Танюша, а ну кажи, запрошуй до людей в свій магазин. Кажи вулицю.
Запрошуємо вас відвідати наш магазин за локацією вулиця Мазепи Гетьмана, 164, торговий центр Липки. Знаходиться магазин на фасаді. Тут є парковка, тому запрошуємо завітати до нас. Будемо раді вас бачити.
Ось така красота, дивіться. Дивіться, які коробочки подарункові, откриточки, які гарні. Так що, хто бажає собі, заходьте сюди. Бачите, яка косметика тут є. Так що якось так. Ну, така красота. Ось так.